Доброго вечора і щирі вітання з Днем Незалежності України від творчого колективу програми «Тясмин». Сміла та Смілянщина відзначають державні свята численними заходами. На головних урочистостях побували і наші кореспонденти. Низку святкових заходів до Дня Незалежності України розпочали урочистості у міському будинку культури. У фоє було розгорнуто виставку народних майстрів. Місцеві умільці і, зокрема, учасники клубу народних ремесел «Дивина» демонстрували вишивки, вироби ручної роботи, виконані в різних техніках та картини. Літератори представили збірки власних творів. А на головній сцені міста пролунали вітання від міської влади. До учасників урочистостей від імені міського голови Вадима Решетняка звернувся його заступник Олександр Головченко. Традиційно з нагоди державного свята юні сміляни отримали паспорти громадян України. Перші та головні документи дорослого самостійного життя, разом з якими починається нова віха юності. Переможцям обласної премії для молоді за заслуги у розбудові молодіжної політики вручено сертифікати про грошову винагороду. На сцену запросили і школярів, яким присвоєно стипендії міського голови за високі досягнення у творчості, науці, спорті та їх наставників. Вітали цього дня також переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Молоде обличчя України». Урочистості супроводжував святковий концерт. Свої пісенні дарунки підготували смілянам та гостям народний самодіяльний хор ветеранів війни та праці міського будинку культури, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості та учні дитячої школи мистецтв. Усі виступи були об'єднані темою любові до України, почуттям патріотизму та гордості за нашу державу та її народ. На районні урочистості з нагоди державного свята у село Сунки прибули делегації з усієї Смілянщини. Передусім вони оглянули виставку майстрів народного мистецтва, яка вражала розмаїттям виробів, виготовлених талановитими і творчими жителями нашого краю. А зі сцени усіх учасників урочистостей привітали голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко та голова районної ради Олег Косенко. Керівники району відзначили почесними грамотами кращих представників районної громади та переможців огляду конкурсу на краще благоустрій і санітарний стан територій сіл. Кращим селом названо Макіївку, найкрасивіша садиба у селі Будки. Серед дитячих садочків відзначено Ташлицький, а серед амбулаторій – Холоднянську. Заступник голови Смілянської районної ради Микола Половинка удостоєний почесного звання і отримав медаль «Взірець професіоналізму». Нагрудні знаки та почесне звання «Мати-героїня» отримали багатодітні матері, які виховали достойних громадян нашої країни. Також кільком жителям району вручили сертифікати на нетелі. До свята свої вітання підготували працівники районного будинку культури та учасники художньої самодіяльності. На святковій сцені також вшанували переможців-фіналістів футбольних змагань. Більше про це у новинах спорту.
23 серпня урочисто відзначено День державного прапора України. На це свято зібралися наймолодші мешканці нашого міста, майбутнє незалежної України, їх вихователі, батьки, учасники та гості дійства. За багаторічною традицією, що утвердилася в нашому місті, юні козаки внесли державний прапор. А дорослі учасники свята розповіли дітям про його історію, значення кольорів, ще раз нагадали про те, що він є символом України, невід'ємним атрибутом усіх державних свят. Із вітаннями та щирими побажаннями звернулася до присутніх начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. На центральній площі міста пролунали вірші, пісні, які старанно декламували дошкільнята і виконали переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів, вокалісти зразкових творчих колективів будинку дитячої та юнацької творчості. Свято під прапором слави і волі згуртувало дорослих та дітей у дружну українську родину. У селі Теклино відкрили і освятили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Ця знаменна подія зібрала педагогічний та учнівський колектив школи, мешканців села та гостей. На урочисте відкриття завітали голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко та голова районної ради Олег Косенко. Зініціювала спорудження пам'ятника сільський голова Олена Ковальська. Виготовили місцеві умільці на чолі з Юрієм Гончаренком. Пам'ятник встановили перед школою, аби нагадував сучасному поколінню про великого поета, борця за визволення українського народу, його щастя і незалежність. Голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко подякував сільському голові, директору школи та меценатам, які доклали значних зусиль для відкриття пам'ятника видатному синові українського народу. Місцеві самодіяльні артисти виконали відомі вірші та пісні на слова Тараса Шевченка, а також твори про Україну. Учасники урочистого заходу поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю, а школярі запевнили, що будуть любити рідну державу та шанувати її народ. До речі, село Теклино стало третім на Смілянщині населеним пунктом, де встановлено пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Урочистим концертом «Одна любов у мене Україна» відзначили День державного прапора та Дня незалежності у будинку культури імені Тараса Шевченка. У ньому взяли участь творчі самодіяльні колективи та виконавці цього закладу культури. Вітання присутнім висловив голова квартального комітету номер 16, почесний громадянин Сміли Іван Тимофєєв. Свою творчість дарували аматорські колективи «Вербиченька» та «Гвоздика», дитячий дует «Капітошка», вихованці народного аматорського ансамблю бального танцю «Роксолана». У святковій залі також діяла тематична виставка літератури, яку підготувала бібліотека філія номер 2. До речі, їй цього року присвоєно ім'я Тараса Шевченка. Усі ці заходи сплелися у вінок святкового радісного настрою. Смілянський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на центральній площі міста організував акцію з Днем народження України і запропонував смілянам привітати Україну на імпровізованій вітальній листівці. Охочих виявилося багато, і було приємно спостерігати, як незнайомі люди об'єднувались у написанні святкових поздоровлень. Перехожі не лише залишали свої побажання співвітчизникам та рідній Україні на загальній листівці, а й на дошці історії записували найважливіші, на їх думку, події років незалежності України. Таким чином, учасники акції найбільш багатими на події назвали 2004 та 2008-2009 роки. А в листівках побажали, нехай свято надихає усіх у повсякденній роботі в ім'я процвітання рідної держави, Сповнює гордістю за досягнуте, додає сил та наполегливості на життєвому шляху. Традиційно на Смілянщині відбулися змагання на Кубок партії регіонів. Цього року у матчах взяли участь 8 команд району. Високий рівень гри продемонстрували команди-півфіналісти із Макіївки та Ротмистрівки. У фіналі зіграли дворазові чемпіони району і неодноразові володарі Кубку району і Кубку партії регіонів футболісти із селища Холоднянське. Суперником їм стала досить молода, але вже успішна команда «Колос» із Березняків. Матч закінчився перемогою холоднянців з рахунком 4-0. У грі відзначилися дублями Артем Макатринський та Ігор Римський. Почесний президент футбольної команди холоднянців Володимир Грошев наголосив, що цей турнір дуже позитивно впливає на розвиток футболу в районі та популяризує здоровий спосіб життя серед молоді, що в наш час дуже важливо. Змагання пройшли під патронатом голови Смілянської районної державної адміністрації Василя Бугаєнка. Нагородження фіналістів та вручення переможцям головного трофею Кубку партії регіонів відбулося у Сунківському сільському будинку культури під час урочистостей з нагоди 22-ї річниці незалежності України. 45 років виповнилося операції «Дунай». Про ці чехословацькі події, які розпочалися 21 серпня 1968 року, нагадала зустріч воїнів-інтернаціоналістів, учасників локальних війн, що відбулася у обласному краєзнавчому музеї. Події 45-річної давнини добре пам'ятають і сміляни, які брали у них безпосередню участь. Знаменні роковини вони відзначили разом із побратимами та гостями. Перед від'їздом у Черкаси делегація у Смілі вшанувала воїнів-інтернаціоналістів і побувала у капличці, збудованій на їх честь. А в обласному центрі, долучившись до інших учасників зібрання, сміляни прийшли до пам'ятного знака воїнам-інтернаціоналістам, у тому числі загиблим в Чехословаччині. А про все, що пережили під час операції «Дунай», про своїх побратимів, про історію та власний погляд на чехословацькі події говорили під час зустрічі у обласному краєзнавчому музеї. До присутніх звернувся заступник міського голови міста Сміла Петро Некос. Петро Юрійович вручив подяки міського голови і від імені очільника Сміли Вадима Решетняка, міської ради та особисто від себе привітав усіх, хто зібрався в урочистій залі. Сюди завітав також депутат обласної ради, голова Черкаської обласної організації Червоного Хреста Іван Гретченко. Щирі і вдячні слова побратимам і гостям адресував голова Союзу ветеранів операції «Дунай» Черкаської області Анатолій Рева. Подробиці проведення операції «Дунай» на території Чехословаччини нагадав голова Смілянської районної організації козацький полковник Павло Власенко. Цього дня було вручено багато нагород. Неодноразово виходили для нагородження за активну діяльність сміляни Павло Власенко та Володимир Подоляка. Користуючись нагодою, Володимир Подоляка подякував керівникам Сміли та Смілянського району за постійну підтримку ветеранів. З концертною програмою цього дня виступив ансамбль прикордонних військ з міста Оршанець. Також учасники зібрання переглянули документальний фільм, який створив перший національний канал за сприяння Союзу ветеранів операції «Дунай» Черкаської області. Історія держави складається з історії окремих родин.
65 років в любові та злагоді живе подружжя Руденків. Їх залізне весілля потрапило в об'єктив нашої знімальної групи. На весілля зібралося більше 60 гостей. Молодята ювіляри відзначили його у міському будинку культури. Допомогли влаштувати це сімейне свято друзі, учасники клубу «Відпочинок», хору ветеранів, ансамблю козацької пісні «Заграва» та інші шанувальники сімейної пари. Руденки обоє медики. Разом закінчували фельдшерсько-акушерську школу в Черкасах, там познайомилися і закохалися. Вітаючи подружжя від імені міського голови Вадима Решетняка і міської влади, його заступник Олександр Головченко підкреслив, що саме з історії таких родин пишеться історія всього міста. Олександру Яківну та Василя Петровича виконавчий комітет міської ради відзначив премією та почесною грамотою за збереження та популяризацію сімейних цінностей. Щирі побажання пролунали і від відділу та будинку культури, Ради ветеранів війни та праці, народного колективу козацької пісні «Заграва», хору ветеранів війни та праці та клубу «Відпочинок», куди Руденки влилися як в рідну родину. Подружжя вдячними словами згадало всіх, хто оточує їх, любов'ю, увагою та турботою. Про Олександру Яківну та Василя Петровича говорять, що це високоінтелектуальні, культурні, хороші, добрі, вірні та віддані люди, які прожили красиве життя. З побажаннями щастя, здоров'я, любові та злагоди ми прощаємося з вами до наступної суботи. Більше новин дізнавайтеся на сайті smilamedia.org.ua. Гарного настрою у святкові дні!